Ну, саме, саме, сама важка була частина — це іменно це взяття Москви.
Ми зараз знаходимося на так званій позиції Москва. Це був лівий фланг е, орків, е, який прикривав все угруповання, яке знаходилось в Щурівці, в Новій Гусарівці і в Байраку.
Ну, дуже багато було там сил сконцентровано, от іменно. І закопані дуже гарно були, е, противник був дуже гарно закопаний.
Все це угруповання, ну, угруповання це, може, я дуже сильно сказав, ну десь до батальйонної тактичної групи. Їх була головна задача – це не пустити нас за річку Сіверський Донець, щоб ми не перерізали дорогу логістичного забезпечення. Це Балаклія, Савинці, Ізюм. Вони цю дорогу тримали. Доволі запеклий був бій, і стрілецькі, стрілецька зброя, і гранатомети, і все, приймало участь все. Накосили також тут дуже багато. Практично це вже йшли на штурм, можна сказати, на штикову. В окопи вже запригали.
Бій почався з гранатометного обстрілу. З нами йшли танки, якраз по ним працювали гранатомети.
В самих тяжких дві години з усіх п'яти днів, які ми там.
Якщо можна рахувати сто п'ятдесят метрів бою, можна і сказати, що це був ближній бій.
І завершили вони безславно, тому що ниряли в річку Сіверський Донець, русські своїх не бросають. Так от вони їх бросили всіх.
Наш п'ятсот вісімнадцятий батальйон «Дике поле». Ми. А що ми робили? Ми всі тут сидимо, сидимо, стоїмо, ми захищаємо свою державу.